Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножиць від компанії Doukan під номером D K шістсот сімдесят три. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони от в такій от коробочці. Дуже симпатична коробка, виконана з такого от крафтового паперу, принаймні верхня оця частина з ворсу. Я думаю, ідеально підійде для подарунку. Всередині в коробочці, ось в такому пластиковому пакуванні, дуже простому кульочку, знаходиться інструмент. Інструмент цей належить до секаторів типу ножиць, тобто одноручний секатор з двома ріжучими лезами. Загальна довжина цього секатора двадцять один сантиметр, довжина леза по ріжучій кромці сім сантиметрів, а вага його двісті грам. Він виконаний цільнометалево. Ось ця частина лезо і руків'я – це один суцільний елемент. І відповідно з протилежного боку точно так само руків'я разом з лезом. Завдяки такій конструкції руків'я досить масивне, воно має тут сліди як і ковки, так і потім обробки, тобто досить такі грубої обробки. Виконано це все вручну. Ну, завдяки цьому всьому інструмент цей досить важкий. Разом з цим виконання леза, оця от поліровка, вона теж виконана вручну, виглядає дуже якісно і дає надію, що він буде дуже довго і якісно різати. На лезі і на ось цих частинах руків'я є написи. Тут знаходяться ієрогліфи з логотипом самого Doukan. Ось в цій частині, чесно кажучи, невідомі мені ієрогліфи. Скорше за все, це є клеймо майстра. Ну а в цій частині вибито, що це зроблено в Японії. З протилежного боку жодних написів немає. Осьовий гвинт виконаний досить просто. Це є гвинт з двома такими з боків шліцами. Гайка під цим осьовим гвинтом, гайка з латуні. І з протилежного боку цей гвинт закручується в лезо. І е, знаходиться тут велика латунна гайка, яка от зашліфована в одну поверхню з гвинтом. Ось, якщо уважно придивитись, на цих всіх елементах е, видно сліди ручної обробки. Всередині знаходиться ось такого плану пружина, тобто це класична пружина для більшості японських секаторів. Чомусь оці традиційні виробники полюбляють саме такого типу пружину. Вона вставлена всередину в руків'я, і давайте спробуємо її дістати. Та, вона дістається. Ось таким чином організований кінчик самої пружини. В багатьох інструментах ці кінчики загнуті донизу. Цього інструменту кінчик пружини є розплющений. Відповідно, якщо потрібно міняти буде пружину, звертайте увагу, тому що це не є таке традиційне виконання.
Руків'я розширяється на кінець. Ось. І це є досить комфортно для утримання в обрізці там, під час роботи, досить комфортно під час утримання. І форма ось цього секатора теж є така досить традиційна для японського інструменту, тобто в цій частині є розширення, і потім звуження, і на кінець теж йде розширення. В нижній частині верхнього руків'я знаходиться замок. Це є гачок ось такий, металевий, і пружина, яка фіксує цей гачок в декількох положеннях. Ну і давайте попробуємо обрізати щось цим секатором. Ну, гілка міліметрів п'ять-шість, без проблем обрізається. Я скажу, що цей секатор буде дуже зручний якраз для обрізки, для стрижки дрібних рослин, для дрібної формовки. По великому рахунку в нього є, напевно, тільки два недоліки. Перший недолік – це ціна, тобто це не є дуже дешевий інструмент. Другий недолік – це вага його. Усе решта – це надзвичайно якісний і цікавий в своєму виконанні інструмент, який точно дасть можливість якісно працювати. А тепер подивимось, як цей інструмент працює. Придбати секатор типу ножиці Doukan шістсот сімдесят три ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і дякую вам за увагу.